Ось так виглядає просо на 10 днів раніше посіяний нашого основного масиву. Це на городах тут гектарчик посіяний. Шикарно виглядало тиждень назад. А зараз воно, хоч і має зріст вже 30 сантиметрів, красиво так виглядає, але воно засихає. Тому що тріщини вже прямо, йо-моє. Так що так якось. Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 10, 11. Сьогодні у нас 11 червня, 25 рік. Приїхали ми подивитися на просо. Обробляли ми дикамбою 250 грам на гектар 2 дні назад. Ну і заїхав подивитися, тому що який стан. І дуже цікаво там, де вирізняється, не вирізняється стан рослин, де ми перед посівом обробляли і не зацепили, як воно виглядає. Ну, що я скажу, хоча я переживав, ну, переживати то можна чи потрібно, тому що берізку дикамба все, з агрітоксом було б, звісно, краще набагато. Соняшник прибило гарно. Амброзію теж 2 дня лише пройшло, я думаю, там буде все добре. Добре в сенсі прибере. От трошки по берізці так. Трошки в нас є злачки, але від цього ми ніде не дінемося. Та то не страшно, то піде на сіно. Але плачевний стан. Плачевний стан в тому, що просо кущиться, просо росте і воно падає. Тому що чому падає? Тому що немає вторинної кореневої системи. А чому нема вторинної кореневої системи? Тому що немає дощу. А просто таке культура, що вона так, вона в спеку витримає все, але для неї головне отримати вторинну кореневу систему. А це потрібно, щоб ще тиждень, а то й два назад пройшов гарний дощик. Ну і що ми бачимо, чи правильно ми зробили, що ми обробили перед посівом. Бачите, ми вже так акуратненько точно вгадали по межі, чекали затишку, як я кажу, і точно по межі обробили свою ділянку. Це там, де я казав, сусіди, вони, <laughs> сусід відступив, і я відступив, і бур'ян. Так, і висновок. Чи правильно ми робили, що ми перед сходами обробили гербіцидом? 100% все вірно. Тому що стан рослин ось тут, і вигляд, і стан рослин ось тут, де оброблено, сильно вирізняється, набагато краще, де ми обробили. Мені подобається, не знаю чому, я казав вже, на іншому полі ми в один день всі все, один в один посіяли тут і відразу ж поїхали сіяти на другому полі. Там стан набагато гірший, набагато менший. Попередники одні й ті самі, обробка, ну, в обробці, да. Тут не оброблялося зовсім. Нічим. Від слова зовсім. Восени скошена була, соняшник скошений, порубали палку і все. І майже ноутіл. Ну що майже, майже, так і воно і все. Так воно стояло, гербіцидний обробіток тільки. І вигляд радує, от тільки погода не радує. Ну, подія. Будемо сюди, вже їздити ми сюди не будемо. Побачили, що гербіцид подіяв. Більше нема чого сюди заглядувати. Якщо піде дощик або перед виходом китиці, то потім уже зайдемо інсектицидами сюди, якимось добривом. Якщо дійсно буде воно того варте. Все, тримаємось, все буде добре. Працюємо. Ділимося досвідом, ставимо вподобайки обов'язково, не забуваємо. А то всім цікаво, як і що хто робить, а вподобайки ставити не хочете. Коментувати, смайлики, хоча б що-небудь. Все ж таки, щоб нам було цікаво і не дарма ми працювали. Що в YouTube хоча б там щось капав нам, блін. Хоч на Ютубі заробимо, як на просі не вийде. <laughs> Все, тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. І все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не треба.